Уги сорту крем, ціна дванадцять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього взуття. Починаємо. Ось такі класні чорного кольору. Уги, дивіться, сороковий розмір. Вони йдуть в стан ідеальний. Всередині ось таке утеплення. Так, ось так. Наступна моделька. Ось така, дивіться, бомбезна. Ось так воно виглядає. Натуральна замш. Всередині ось таке утеплення. Розмір, розмір, напевне, тридцять шостий, тридцять сьомий. Наступні ось такі, знову ж таки, чорні. Ось так воно виглядає з пушком. Теж натуральний замш тридцять восьмого розміру. Дуже теплесенький. Ще в нас є ось тут такі риженькі. Теж так вони виглядають. Розмір тридцять дев'ятий. Всередині такий баранчик тепленький. Наступні ось такі світлесенькі. Теж дивіться, яке утеплення має. Трішки вища моделька. Теж натуральний замш. Розмір теж, напевно, тридцять сім тридцять шість. Ще ось така моделька маємо. Чорні, йдуть легесенькі, тридцять дев'ятого розміру. Ззаді ось так, на таких мають такі шлеєчки. Наступні моделька, ось такі чорні, також малесенькі. Розмір тридцять шостий, теж така вища моделька. Ще в нас є ось такі бордові. Бордові малесенькі. Теж розмір пише двісті сорок сантиметрів. Ну, по цьому. Бачите, ось така моделька. Певне, тридцять шостий розмір. Наступні у нас бачимо ось таку модельку, теж риженьку. Висока така моделька. Розмір, розмір не бачу. Наступна модель ось така, чорненька, з блискітками, з різними камінчиками. Бачите, вони йдуть новесенькі. Розмір, розмір, напевно, тридцять дев'ятий, сороковий. Ще маємо ось такі коричневі. Ось такі, теж з натуральної замші. Розмір тридцять восьмий. Тепленькі. Наступна ось така моделька. Чорна, теж коротенькі. Розмір тридцять восьмий. Знову ж таки, ось така повторюється модель з камінчиками. Розмір тридцять сьомий.
Наступна ось така сірого кольору. Сірого кольору. Ось так вони виглядають, легесенькі, тридцять шостого розміру. Наступна моделька ось така сіра, теж з натуральної замші, сорок перший розмір, теплесенькі, ззаді йдуть на зав'язочках. Наступна моделька ось така бежева, розмір тридцять дев'ятий. Ще в нас знаходиться ось такі, теж з камінчиками тридцять восьмого розміру. Бачите, підошва новенька, всі вони в дуже гарному стані. І наступні ось такі, ось така моделька на тридцять сьомий розмір, гарний утеплені. І остання ось така шісточка. Це є уги сорту крем, ціна дванадцять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших